Через постійну зміну погоди дороги на сході вже стали справжнім випробуванням і для людей, і для машин, особливо у Серебрянському лісі. Там до позицій потрібно діставатися вузькими стежками, які перетворились на підмерзле болото.
Сука, знов туди тягне і все.
Об'їзди, буксування – через це доводиться марнувати золотий час ранку. А потрапити на позиції непоміченими для ворога обов'язково треба. Там чекають на боєкомплект, харчі, а ще президентські відзнаки, які командир привіз особисто.
Нагороджується Анатолійович за оборону України. Відзнака президента України.
Служу народу. Перший раз на передовій так вручають почесно. Да.
Салюти, салюти, бач.
Так точно.
А такі салюти у Серебрянському лісництві відбуваються щохвилини. За 2 роки безперервних штурмів росіяни не зуміли тут істотно просунутись. Тож колись заповідний ліс перетворили на суцільне згарище. Це так званий НУРС, некерований реактивний авіаційний снаряд. Ось, як бачите, росіяни, знищуючи цей ліс поблизу Серебрянки, просто не шкодують боєкомплекту. Сюди працює авіація, артилерія, міномети, летять каби. І лісу цього заповідної цієї зони вже практично не існує. Та й місцин, де ще можна сховатись від ворожого ока, у лісі майже не залишилось. Тому на позиціях максимальне маскування. Навіть під час роботи по ворогу мінометники 53-ї бригади намагаються не виходити назовні.
Есть? Есть.
А завдань у хлопців удосталь, хоча ця ділянка фронту менш напружена, росіяни все одно щодня намагаються атакувати і знищувати наші вогневі точки. Контрбатарейна боротьба у ворога налагоджена добре.
О, вон дерево.
Ну що, близько. Десь когось спалили ми, наверное.
Вразились.
Наверно, да.
Без очей у небі так вправно бити окупантів мінометники не змогли б. Дрони 53-ї бригади на чергуванні цілодобово. Вони зараз найефективніший засіб стримування ворога.
Мокнуть сильно, да?
Мокнуть, мокнуть. Без очей зараз, ну, все тримається на дронах, тому що, на жаль, немає стільки піхоти, стільки особового складу. І тому все спостереження, коригування і навіть всі штурми фактично відбиваються скидами FPV і коректуванням з дрона мінометів.
Підрозділ гальмує росіян доволі ефективно, і це попри нестачу людей та техніки, каже Максим.
Я так розумію, що ворог не очікував, що ми протримаємося тут довго, бо вони прекрасно знали, що ми з Нью-Йорка були виснажені, але ми протрималися. І зараз ми їм як кость в горлі. Якщо в них на напрямку там Торського і там, де наші сусіди стоять, то там запекліші бої йдуть. Ну їм незручно, що ми якби таким зубом стерчимо у них. Тому <clears throat> ми рушимо їм плани, заважаємо проводити нормальний повноцінний наступ на тому напрямку.
Відтягувати на себе і сточувати сили росіян зараз головне завдання 53-ї бригади. І бійці це чудово розуміють. Бо якщо ворогу вдасться пробитись тут, він зможе вийти до Лимана та продовжити наступ на Слов'янськ і Краматорськ. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Володимир Гуменюк. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.